Буває, як на глибині стискає, стискає.
Свою, в принципі, першу пісню я написав українською, але потім там різні наративи і мої попередники, там, артисти казали, ну ти маєш стати відомим там в Рашки для того, щоб тебе тут зрозуміли і почали слухати. От, і оцей був такий, значить, всі міленіали, артисти, вони там якось намагалися здобути цю популярність в Рашки.
Він зараз тобі включить, коли ти вийдеш. Давай.
Добрий вечір. Мене звати Роман Бахарєв, BAH.ROMA, український артист, волонтер, і сьогодні я в Одесі. І Одеса, насправді, вона досі зросійщена, але саме через пісню, через мистецтво взагалі можна на людей впливати. Зміни, вони відбуваються поступово, ми не можемо змінитися всі за один день.
Рахуй, навіть часу потрібен час. Чуєш на всіх радіохвилях, кажуть, надія є, та, що врятує нас.
Поступово ми робимо якісь кроки щодня, маленькі, маленькі кроки. Як кажуть, на війні не буває маленьких справ. От кожна дія, навіть якась думка, вона вже багато чого вирішує в майбутньому. До 40 років я говорив російською мовою, і після того, як ми поїхали вже в деокуповану Бучу навесні грати концерт, щоб підтримати людей, напевно, що це були такі кардинальні зміни, які на мене повпливали. Я дав собі обіцянку, що не буду більше співати, по-перше, своїх старих російськомовних пісень. От і поступово перейшов в побуті, почав спілкуватися українською. Мова – це зброя, це інструмент, вона має значення. І, знаєте, як там я думав, що від мене нічого не залежить, що мій голос там на якихось виборах нічого не вартий, що це все можна купити. Я пам'ятаю, навіть в Донецьку ми сидимо на парах, а нас так приходять, забирають і кажуть, так, йдемо голосувати за Віктора Федоровича Януковича. І ми такі, ну, хто не здасть, сесію не отримає. І ми йдемо і голосуємо. От, і я думав, що це все корумповане, що нема в цьому значення. А от поступово, поступово, це про зміни, все до змін. Змінювався я, змінювалася і моя музика, сенси в цій музиці змінювалися.
Початку повномасштабної війни, то мені писали просто тисячі людей про переклад, а я хотів робити щось нове, не повертаючись до минулого, будувати майбутнє, дивитися туди. От, і я таке робив, але в якийсь момент зрозумів, що це також може бути інструментом для того, щоб просто зібрати гроші. От я перший збір я вигадав випадково, я запропонував своїй аудиторії зібрати гроші для Азову. От, і я їм пообіцяв, що я перекладу пісню, якщо ми мільйон зберемо. От ми зібрали більше мільйона, я переклав пісню і на здивування ця пісня отримала просто друге життя і досі, не знаю, ця пісня на глибині, вона працює. І коли ти розумієш, ага, оце, окей, це працює, цей інструмент працює, можна рухатись далі. От і я ініціював ще збір один на мільйон для головного управління розвідки. Ми так само почали збирати, зібрали, я переклав ще одну пісню, яка на той момент мала найбільшу кількість прослуховувань на майданчиках. І «Пока пора», яка зараз називається, «Буває вже час». Ну, якщо на глибині мені дійсно вдалося дуже, ну, якось легко, то пісню «Буває вже час» я шукав довгий час різні метафори, шукав слова просто, щоб це звучало класно.
Ніч мовчить, ти не спиш, чуєш, знову пахне море, схаменись.
От, а сьогодні моя задача, в принципі, така сама, як і на всіх моїх концертах, зібрати якомога більше грошей. Сьогодні ми будемо збирати для трійки, для батальйону безпілотних систем. Взяв з собою ексклюзивні лоти. Ну, я спробую їх продати. Якась хустинка не знаю, з 20-го року. От, і це все в одному екземплярі, те, що в мене було вдома, я взяв сьогодні. Виписку з диплому взяв, бо диплом я продав на аукціоні в Києві. От, залишилась виписка з диплому. От, я думаю, що це має спрацювати. Ну, там ще щось, ну, коротше, коли воно гарно йде, аукціон, то я буду продавати все, що мені трапиться під руку. Випускник Бахарєв Роман Сергійович, якийсь 2001 рік. Загальна історія, відмінно. Українська мова, відмінно, ніфіга собі. Українська література, відмінно. Світова література, відмінно. Ну, коротше, все тут відмінно, відмінно, не знаю. Вища математика, звісно, четвірка. Обчислювальна техніка та програмування. Ну, це теж четвірка, бо тоді, знаєте, як я навчався, у нас інформатика була ось так. Ми записували там Ctrl-Z, відміна. І вони нам казали, є клавіші, ну, типу, є клавіатура, от така команда, да, така команда, і от так, якщо ви натиснете, це значить, ну, щось, ну, там відміниться. І ми такі, ага, окей. Так, потім наступна команда, ми так записували, а комп'ютерів у нас не було, тому це супер взагалі.
Чудовий атестат, який пролежав дуже багато років на окупованій території, а потім якимось чином опинився у мене. І тепер за 3000 гривень 3 продано. Оплески Ігорю, який одружився. Бажаємо тобі щастя і здоров'я. І дітей багато. І тепер оплески музичному супровіду.
Так склалося, що мама після того, як закінчила навчальний заклад, вона там був розподіл в радянські часи, її відправили працювати на Урал, де вона зустріла мого тата, вони закохалися, народився я. От і після того, як народилася ще моя молодша сестра, ми переїхали на батьківщину до мами в Донецьку область. От таке маленьке провінційне місто. Раніше воно називалося Торез, але в 14-му або в 15-му році вже після окупації його перейменували, і воно зараз називається Чистякове. І ось там я виріс, і там, напевно, я сформувався як особистість. Вдома був інструмент, на якому грала мама на гітарі, і вона показала мені перші акорди. Ну і, в принципі, це мене привело сьогодні до вас, коли переді мною став вибір, чим мені займатися. Не було ще такого усвідомлення, як зараз, що музикант – це теж професія. Раніше просто, напевно, більшість думали, що музика – це несерйозно, і люди, які займаються музикою, вони зазвичай там хто <laughs> алкоголіки, якісь наркомани. Я закінчив технікум, що мені дозволило після закінчення поступити одразу на третій курс університету в Донецьк. Обрав технікум лише тому, що, знаєте, перспектива того, що я стану директором шахти. От мене оце якби надихало, і я не пішов навчатися там на сварщика чи когось іншого. Думаю, директор шахти звучить. Але коли я вже навчався в технікумі, здається, на четвертому курсі, у мене з'явився там якийсь бенд в Донецьку, і я їздив там тиждень жив в Донецьку, ходив на репетиції, повертався, навчався. І ми почали разом записувати музику, видавати її вже під назвою «BAH.ROMA». Так само, коли вже потрапив до вищого навчального закладу, В Донецьку перший мій концерт, на якому ми заробили гроші в клубі «Ліверпуль». Це в Донецьку був такий легендарний клуб. Потім, на жаль, його сепаратисти використовували як штаб-квартиру свою. От. Але я на своєму Buy Me a Coffee продаю квитки на майбутній концерт в Донецьку. От, я мрію, що колись я поїду туди з концертом і зіграю для тих, хто весь цей час чекає на повернення України. А такі люди там точно є. Ну, люди купують квитки, ну це така якби фанова, напевно, більша історія, але історія, в яку хочеться вірити.
З глузду враз зійшли, безмежний всесвіт, ми всі залежні.
Перша поїздка відбулася до Києва, і я такий: вау, я закохався в Київ з першого, напевно, погляду і вирішив, що я хочу переїхати до Києва. Я шукав цю можливість весь час і в якийсь момент знайшов. І, напевно, що скільки вже 20 років виходить. Да, ну вже о-о, ну да. Довгий час я вже живу в Києві. Ну і, в принципі, вважаю себе киянином. Там у мене вже народилася донька. В принципі, я побудував там свій бізнес. Там я знайшов свою долю. Ну, тобто, так, я киянин. Востаннє в Донецьку я був в 13-му році. В 13-му, да, востаннє. Тобто, ну, я бачив все і чув все від своїх батьків, які там залишалися до 14-го, коли вони вже жили в окупації певний час. От, але після того, як мама потрапила під артобстріл, злякавшись, вона прибігла додому і сказала татові, що все, ми переїжджаємо, забрали речі і сіли в машину і поїхали. І поїхали в Київ. Ну, це теж така доволі складна історія, тому що це перші біженці в 2014 році, яких суспільство тоді не приймало загалом. От, і з Луганщини, і з Донеччини важко було знайти якесь житло цим першим переселенцям, влаштуватися на роботу. От, тому, звісно, це був такий виклик для батьків, і потім вирішили Поїхати до Німеччини, накопичили гроші за, не пам'ятаю, в якому вони році. Ну, здається, вони переїхали назад до України, в Київ в 20-му році чи в 21-му купили там собі квартиру. І почалася повномасштабна війна. Якби ось так. Я думаю, що це історія багатьох людей. У 23-му році, коли я їздив на фронт з культурним десантом, а потім кудись у військовий шпиталь або там в якийсь реабілітаційний центр, ти спілкуєшся з людьми, з молодими, які молодші за тебе, які просто віддали здоров'я. От, і ось тут мені було якраз таки, напевно, що найважче. Ось мені це давалося.
Де моє завтра, де серце тре, де мої ангели, демони? Я вічна віч, я вічна віч, і око за око.
З культурним десантом ми теж були на Херсонщині, Миколаївщина. В 23-му році, коли вже Авдіївка в Донецькій області були оточені, ми заїжджали туди коридором, от, підтримати хлопців, які були на позиціях. Вони, не пам'ятаю там скільки, ну близько 15 людей. От вони жили в підвалі, навпів зруйнованій будівлі. От, і ми зайшли до них, і я думаю, як ми зараз будемо грати, бо вони навіть на нас не дивляться. От, ну, тобто їм абсолютно все одно, вони сіли ось так от. Але ну, декілька годин роботи просто, там якісь жарти, співи, просто розмови. Ну і хлопці вже потім починають щось, опа, починають хлопати, а потім вже підспівувати, посміхатися. Ну, тобто це така, ну, це про роботу ментальну, от і культурний десант саме цим займався. От і, ну, справді це теж дуже важлива і корисна річ. Наприкінці 25-го року я випустив новий альбом, який назвав «Готель Надія», як, знаєте, такий острівець того, де можуть люди приїхати, забронювати номер і, не знаю, відпочити, відновитися. Це про, в принципі, про надію, тому що ну, можна втратити віру, але надія, вона все одно має жити, бо вона є таким рушієм, силою, яка штовхає вперед і змушує просто там прокидатися зранку, щось робити, якісь корисні справи. Я радий, я щасливий, що ну, в такий час я випустив альбом. От, і, звісно, мені хочеться просто, знаєте, щоб Моя спроможність, мій медіаресурс, тобто моя впізнаваність зараз акумулювали гроші. Зараз це мій обов'язок. Поки я не у війську, я маю робити щось для війська. І, в принципі, це розуміння якось мені, ну, допомагає.